Ви знаєте, цього року в Україні виготовили більше мільйона дронів. А зараз ми хочемо вам показати презентацію власних варіантів дронів. Зустрічайте!
Пані та панове, ваші оплески! І так, до вашої уваги презентація нових дронів від VIP Тернопіль. І так, поїхали, перший дрон. Перший дрон Арестович може знаходитися 2-3 тижні в повітрі, але швидше за все це тріндьош. Заявляє, що він колись був F-16. Угу. Наступний дрон – Гордрон. Гордрон, він не бомбить будівлі, він їх скупляє, викупляє, перепродує, здає в оренду, заробляє на тому куча бабла. Ваші оплески. Наступний дрон. Дрон Пес Падрон. Дрон Пес Падрон розбомбить увесь район. Пес Падрон, Пес Падрон, таких нам треба батальйон. <laughs> І йдемо далі. Наступний дрон, дрон Додо. По дорозі обмінюється з іншими дронами. І робить так, щоб наші вороги плакали, плакали, душу рвали. І на завершення мій улюблений дрон, пані та панове, дрон Ірина Федишин. Цікавий варіант дизайну лопастів. Дрон Ірина Федишин підлітає до будівлі, питається, чи можна заколядувати. Влітає всередину, її впускають і бах! І Україна колядує. Дуже складний високоточний дрон, його збирають в Китаї. Мама, малесенькі долоньки. Раді бачити, Іра. І це були всі дрони від VIP Тернопіль. Добре, що ми їх не розробляємо. І слава Богу, що придумали новий дрон «Паляниця», який нищить ворога. Слава Україні!
Ви знаєте, часто на Нову пошту приносять дуже дивні посилки. І є навіть такі.
Добрий день.
Добре.
Ви посилки за кордон відправляєте?
Так, звісно.
А мені треба в Польщу.
Можемо і в Польщу.
Добре, пакуйте.
Що пакувати?
Мене?
Слухайте, ну ми не можемо вас відправити.
Що не можете відправити?
Ну, а що ви хочете, щоб я в накладній написала?
Пишіть газонокосарка. Я минулого тижня коло хати обкосив. Пишіть газонокосарка.
Ні, ну ви не розумієте. Ми людей не відправляємо посилкою.
<laughs> Я вас прошу. Та я не людина.
А хто?
Я
В сенсі.
Я мразь. Знаєте, я та мразь, яка під час повітряної тривоги в дворику коврики вибиває.
Це ви там?
Я та мразь, знаєте, яка вечором бере сміття, виставляє за двері, воно за цілу ніч засмердить цілий під'їзд, а потім зранку тільки викидає. Або не викидає. Знаєте, я та мразь, яка в чаті ОСББ нічого не коментує, ні за що не голосує, а потім приходить на збори і всім недовольна.
То ви?
Я та мразь, яка знімає роботу ППО.
То ви там?
Та я там.
Ну ви би так і зразу сказали.
Та я щось соромився.
Стидаєтеся? Стидлива мразь. Ай, ну що ж ви? Проходьте, ми зараз вас запакуємо.
Запакуєте мене?
Так.
Добре, добре.
Вася, пакуй посилку на СБУ. Тільки не підписуй крихке. Давай, давай, йди, йди швиденько, зараз, зараз вас запакують.
Ви знаєте, в наш час пластична хірургія вже давно перестала бути чимось дорогим і недосяжним. І так уявіть собі, звичайна сім'я, чоловік назбирав гроші і зробив дружині груди.
Вот який ти Фіат Добло 2008 року.
Вітя, я вже так п'яту годину стою, ще довго.
Я кожну гривню маю відпрацювати, віддивитися, відробити. Не мішай мені. <laughs> О.
Хто то?
А то хлопці прийшли на перегляд.
Що?
Що, а що, 200 гривень на дорозі за людину не валяється? Що?
Ні.
Як ні? Ну то треба якось їх відбивати, ти що?
Я сказала ні.
Ну хоча б Колян. Ну він кум, ну він легенько, тако пацане разочок і все.
Ні. Ні.
Гляне і все, і піде, ну чуть-чуть.
Ну, добре.
Колян, ти сюди! Ти сюди! Покажи, покажи, покажи.
Що там?
Диви.
Можна, так, можна.
Легенько, ну, легенько, легенько, я тобі дам, легенько помацав. Угу.
А.
А? Ну?
Ну так, попередні були інші.
Я вас зараз двох!